Біля посольства США у Києві в ці хвилини мітингують родичі українських захисників. Вони закликають Трампа на сьогоднішній зустрічі з Путіним порушити питання обміну полоненими, а не обміну територіями. Наша кореспондентка Вікторія Дмитренко перебуває на місці. Віко, скільки прийшло людей, які їхні вимоги?
Вітаю, колеги. Сьогодні ми так зібралися біля стін американського посольства, і тут сьогодні було майже сотня людей. Це рідні військовополонених, зниклих безвісти. І, звісно, єдина вимога, на яку так чекають сьогодні на перемовинах Дональда Трампа із Путіним на Алясці, це змінити риторику перемовин і говорити передусім про людей. Це обмін всіх на всіх і потім вже території. Військові, сюди люди прийшли з фотопортретами військових, своїх рідних. І, звісно, кожен з них мріє про те, щоб якомога швидше їхні діти, їхні рідні повернулися додому. І, власне, про вимоги до Трампа давайте послухаємо самих організаторів акції.
Я хочу, щоб він прислухався до України, до матерів, до всього народу, прислухався і зробив висновки правильні. Він авторитет, нехай зробить висновки правильні. Я його прошу від всієї України матерів.
Ми говоримо, закликаємо Дональда Трампа про те, що змінилась його риторика. Якщо говорити на перемовинах про обмін, взагалі будь-який обмін, то це має бути перш за все обмін військовополоненими і цивільними заручниками. Звільніть наших українських захисників і цивільних, які в нелюдських умовах перебувають в російському полоні.
Звільнити людей, повернути якомога швидше. Усі свої вимоги сьогодні присутні зафіксували у петиції, і це звернення буде передано вже сьогодні до американського посольства. Тож чекатимемо про перебіг подій і надалі. Колеги.
Дякую, Вікторія Дмитренко біля посольства США стежить за акцією родичів українських захисників.